Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову продовжуємо проходження гри. Хотів сказати Elden Ring, тьфу ти. Не Elden Ring, до Elden Ring ще чуть-чуть нам далеко, а гри Dark Souls один Remastered. Ем, звук в цьому відео, мій голос є записаним. Чому так? Бо, бо ваш слуга знов забув перевірити підключеність мікрофону, і всі, і весь час відео, всі півгодини відео він сидів і говорив сам до себе. Як і завжди це буває. Коротше, підібрали тут, чисто випадково знайшов вогневі бомби, ничку. І, по суті, з цією локацією у нас вже покінчено, лишається один бос і все. Треба лише буде зараз дійти до цього боса, бажано без ніяких пробоїв. Тут в мене якісь дуже великі невдачі з ним виходять, що я його взагалі ніяк порізати не можу. Ще й удар отримую, а він хілиться, але в нього хілка якось не прийшла. Може, типу, ну, взагалі фіг знає, що, що це з нього за прикол. Але хілка в нього не прийшла. Тут я прям смачно так отримую по морді, але нічого. Велика тактика стояння в проході проти багатьох бомжів показує себе з набагато кращої сторони. І великий меч, який може дуже широко бити, себе так же само показує прям з найкращої сторони. Головне для мене це отримання мінімальної кількості урону, щоб нічого собі не мати. Одразу забираємо всі свої душі за того чорта ж. І в нас п'ять тисяч двісті душ. Ще велику душа, душу солдата знаходимо. Це взагалі супер. Потім її використаємо, як будемо на якомусь кострі. У нас лишається останній моб в цій локації, який буде вбитий. Він, по суті, доволі легко, але так же само не без втрат. Я вже майже здох, я так, е, цей, так очкував, сидів, але нічого. Випили Естуса та й, та й живем. Таке життя. Можна, в принципі, забрати з нього ще осколочок титаніта. Нагадаю, що осколки титаніта нам потрібні задля е, цього, як його? <laughs> Задля покращення зброї. Але не саме цієї, що в мене є, на жаль, але заради іншого. Так, і в нас тут є п'ять чоловічності і кільце захисту та стабільності. Збільшує здоров'я, стійкість, загруженість ломається, якщо зняти. Тобто воно у нас, по суті, буде жити весь час.
Так, і ми тут можемо подивитися, що у нас є сімсот дев'ятнадцять здоров'я, дев'яносто п'ять стійкості і п'ятдесят дві загруженості. Вдягаємо кільце, і в нас стає шістдесят дві загруженості, сто чотирнадцять стійкості і вісімсот шістдесят два здоров'я. Тобто здоров'я прибільшилось, е, майже на соточку. Типу, ну це нормально, це рахуйте, в мене тепер влізає дві хілочки, типу, на повне Х П. Це файно, це, ну, типу, плюс, е, постійне здоров'я дуже і дуже класно. Рахуйте, ще плюс одна ціла хілка, яку не потрібно юзати, яка вже є в тобі. І, по суті, зараз йдемо на останнього боса в цій локації, після якого вже можна буде переходити нарешті до нової локації. Хоча не скажу, що типу, тут було якось важко, єдине, що з тим чортом було важко і все. І ми опиняємося на даху, і у нас тут іде відеоролик. Е, у цьому ролику буде прям геніально. Ні-ні-ні, не видно, не видно, що одна єдина горгулья має зброю і броню. Більше ніхто не має. Вона одна єдина. І це наш бос на сьогодні. Як і багато босів в Dark Souls або в Elden Ring, ті боси, які мають хвіст, у них можна цей с-, цей же самий хвіст відрізати. І, відповідно, з нього отримати якусь класну броню або, типу, зазвичай зброю. Тут бачимо, з-, просто з першого удару хвіст топор отримався і все, до побачення. В нього плюс, е, зато немає хвоста, і в нього зникають атаки хвостом, бо реально атаки хвостом в нього були бешені. В нього є бешені <laughs> атаки хвостом, типу. Палиться, палиться він непогано, але набагато профітніше його все ж таки збити з меча, бо поки ти зробиш, не завжди воно пролетить. Як бачите, він якось умудрився криво отримати дамаг, та я умудрився отримати дамаг. І в нас тут <laughs> появляється друга горгулья. З двома вже дуже складно битися, чесно кажучи. Весь час вогонь, який пробиває щит, адже захист від вогню в щита не маленький, але все одно не стопроцентний. Я тут вирішую, що потрібно швиденько прикінчувати одну єдину горгулю, в неї лишається Х П буквально на півчиха. Ми, ми на неї чихаємо і все. Отримуємо ще плюс шолом, який, до речі, нам потім знадобиться. Тут я пробував його закинути, але подумав, що ні-ні-ні, братанчик, пішов, та ти нафіг. Зі своїми кидуннями.
Все ж таки ж атаки вогонь. І тут я зрозумів, що коли ти в нього заходиш за спину, да, тут знову я йому просто в підмишку кинув і промазав. Тут я поняв, що коли до нього заходиш за спину, то він стає ніким. І по суті, бос, який перемігся за перши, першу спробу. Дуже і дуже класно. Подвійна чоловічність, подвійна людяність є. Е, та плюс десять тисяч душ. Як на мене, це дуже і дуже непогано. Так, і у нас е, лишається одна єдина вже тут дія на цій локації, заради чого ми сюди і загалом прийшли. Тут я ще дивлюся, можливо, тут ще щось є, бо думаю, так багато рівнів набудували, але нічого немає. Так само тут пробую не впасти, бо, бляха, я знаю, що дуже великі відстані. А да, да, оці от горулі, лохи. Дуже великі висоти в Dark Souls дуже небезпечно можуть бути. І ми тут тягнемо за рычаг, і в нас відбувається великий дзвін. Суть цього дзвіну, що ми маємо один колокол, це називається колокола пробуждення. Ми маємо один, який вже продзвеніли, і маємо ще другий, який знаходиться в підземеллі, там, де були скелетики, де от то все було. Типу, це туди треба йти, типу, в нижнє, в нижнє місто треба йти за тим. Але ми зараз туди не підемо, а підемо на додаткову локацію, яка, по суті своїй, чесно, я не думав, що вона така буде, але вона виявилась такою, якою є. Я зараз вам не буду спойлерити на майбутнє, просто кажу, що ми йдемо на таку якусь дивну локацію. І тут нас ще зустрічає торговець. Торговець, який в своїй суті може бути дуже, дуже корисним. Я тут пробую щось йому класно зробити, щоб е, якось взяти прев'юшечку, але оскільки ви бачили прев'юшечку, я це не виконав на прев'юшку.
Greetings.
Вітаю тебе!
I am Oswald of Carim, the pardoner.
Мене звати Освальд Скаріма, продавець інтелігенції.
Thou art a friend.
Ти мені друг.
For thee, warm welcome.
Тебе я від душі вітаю.
Comest thou to confess,
Чи хочеш ти сповідуватись, або ж обвинити когось, або всі гріхи в моїй волі?
or to or indeed all sins in my
Тут можна взяти, попросити відпущення гріхів, але воно коштує дев'ять тисяч душ. Оцього золотого, що я вбив, це виявляється гріх. Але пофіг, типу, чесно, не поняв, що прикол. Камінь очищення дуже хороша штука, якщо в тебе є прокляття, бо потім будуть локації, де будуть вороги, які кидають дуже швидко і дуже сильне прокляття, яке тебе буквально на все, на, на все проходження, типу, буде висіти на тобі.
Вивчили жест новий. От, і отут в нього можна якраз цей камінчик купити, щоб від цього прокляття, не дай Бог, позбуватися. Але за всі рази я ні разу не хапав прокляття, тому надіюся, і на це проходження не хапнемо. Тепер можна, в принципі, зробити нашу прев'юшечку. Тут я чисто нечайно вибрав. Я, до речі, так один раз вибрав прев'юшки, тикав саме мишкою, а не клавішами. І в мене якось тикнулось на удар, і я взяв, порізав торговця, і він на мене обідався. О, о, от і наша прев'юшечка, в принципі, була. Я її зараз ще тут другий раз повторюю, та. О, шик. Ну і що, в принципі, можна тоді бігти до нової локації. Чому не йду до тієї локації, що йде по сюжету до другого колокола? Ем, там, по-моєму, чуть важче, як на мене. Туди ще треба буквально чуть-чуть, але треба докачатися. Це по-перше. А по-друге, типу, ну, це чисто додаткова локація. Якщо є можливість в ній покачатися, то чом би і ні. Хоча це не є прям тупіково, що це одна локація і все з одним босом. Ні, це не так. Але на даному моменті буде так. Тут якраз трупіки рухались так смішно. Все, зараз біжимо якраз до цієї нової локації. Можете зараз вгадати, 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 куди я побіжу. І правильно. Ми біжимо до нашого кузнеця. Наших друзів забираємо з собою, на хвіст. Я думав, типу, їх ще всіх вибити, але думаю, тоді зірвалися лицарі, вони довбануті, чесно кажучи. Оці скелетики ні, але тоді рицарі, та вони довбануті. От. І ми вже чуємо великі-великі звуки великого кузнеця Ан... Андре. Андре, по-моєму, називається. Відпочиваємо, беремо новий рівень, все вкидуємо в силу. Це буде цілих п'ять нових рівнів. Як на мене, дуже і дуже нехило. У нас тепер буде ще й плюс е- захист збільшений. І найголовніше, це збільшений урон. Адже наша зброя має скалення, це типу плюс урону від характеристики, і від характеристики сили в неї доволі непоганий плюс урону. Так, тут е, чисто подивився, що треба, але тут треба драконья чешуя для покращення зброї. На жаль, її ми не маємо, не маємо. І у нас тут є такий доволі цікавий вже противник, новенький, і який появляє, він є одноразовий, і він не спавниться, але він такий, ну, чесно, він не є складний, він просто єдине, що його так довго різати, бо він типу з каменя якогось. От. Але єдина тактика, <coughs> перепрошую, Єдина тактика переможення, яку я з ним таку зустрів, і щоб взагалі прям без ніяких проблем було, це коли він, е, головне, що їх багато не було. Це коли він один, заходиш йому якраз на оцей бік, де немає в нього ноги, за руку, і починаєш його безнаказано бити. Головне лишати моменти на чуть-чуть виносливості, о, щоб бачите, і весь час тримати щит, бо він тільки що ще вдарив мене своїм хвостом погано. Е, йому ж хвіст, не пам'ятаю, чи можна відвалювати, а якщо можна, то чи звідти щось вивалюється. Чесно кажучи, ніколи не пам'ятаю. Та й це чуть важко йому саме хвіст відвалити. От, тому от можна отак і просто в нього там під мишках жити, отак от його натикати. дві тисячі душ і демонічний титаніт. Не путати з драконією чешуєю, ні-ні-ні, це не то. І, по суті, це є перехід в нову локацію. Це є якийсь ліс. Сад темних корні. корнів. Так. От, е, як виявляється, локація, я думав, що вона буде чуть складна по урону якомусь, по ще чомусь. Але виявляється, що ні, виявляється, я навіть дуже добре прокачаний, що до неї, можливо, перекачаний, не знаю. Зарослі фіолетового мха з цих чудиків вилазять. Що це за приколи? Тут, до речі, є друге, друге місце, куди я знаю, що там можна далеко-далеко так вниз-вниз не спускатися, і там ще будуть свої приколи. Але точно не пам'ятаю, навіщо саме цей спуск є. До нього вернемося чуть пізніше. Е, цей мох, що він дає? Е, в ігрі є отруєння, і якщо на тебе накладається отруєння, воно потім буде тобі сидіти, жерти Х П. Щоб не жерло Х П, по-моєму, якраз саме отруєння є для цього, щоб... А цей мох є для того, щоб зняти отруєння. Коли їх кілька, то їх вже доволі складно, чесно кажучи, контрити. Отут прям на, на мінімалках, на останніх потугах виносливості ми це зробили, забігли. І, по суті, біжимо далі досліджувати локацію. Тут у нас є двері, які закриті з допомогою устройства. Це, по-моєму, двері до ді ел сі, якщо я не помиляюся, або ні. В принципі, ниряємо тоді в найближчу таку печерку прохід. Тут забираємо приколчик, велика душа, отримуємо приколчик у вигляді чотирьох чудиків, які нас одразу окружають. Щось я взагалі і забув, і не подумав про це, думав, що це вхід до боса, що він мене врятує, але ні. <clears throat> Ні, я зрозумів, що з ними треба битися. Попробував їх попалити, і виявляється, вони дуже непогано паляться.
Та, але в них є такі дуже неприємні дальні атаки, які доволі непогано б'ють. Не скажу, що сильно, але і немало, немало. Але, в принципі, їх з меча легше, краще, як на мене, вбивати всіх. Забираємо. Тут у нас вилітали зарослі червоного мха. Напевно, це проти цього. Пробував копнути. <laughs> Не вийшло. Правило Dark Souls номер один: лежачих не б'ють. Він на нас першим ділом кастує таку штуку, яка нас уповільнює. Я так поняв, типу, не дає можливості, можливо, щось використовувати, точно ще не знаю. І бачимо, що от ще є чудики для вставання. І поки ще й оці проснулися, ще й на них стільки виносливості слив. Тут прям взагалі, тут для мене біда бідійша. Лишився один древень, оцей, один оцей гігант. Пробуємо древнє взагалі зараз нафіг спалити, щоб лишитися один на один з гігантом. Добре, що він нас не уповільнив, як перший це робив. Але, в принципі, чим більший ворог в Dark Souls, тим, типу, він такий собі. От якщо він людиноподібний, пам'ятаєте, скільки я часу мав з тим золотим дурнем? Я, бляха, скільки? Півтора години, ну, десь. Ну, поки пішов, потикався, пішов, понервувався, пішов назад, потикався. Ну, да-да-да, нормально я час на нього слив, чесно кажучи. От. А тут з цих першого разу. Е, шолом і взагалі сет елітного рицаря. Це наш, по суті, майже майбутній сет на цілу гру буде. Майже на цілу гру, окей. Не на всю гру. Адже потім ми знайдемо ще кращий сет, але все одно. Тут дуже сильно повезло, що він просто промазав з цією атакою. Але все ж таки ж, да, сет дуже хороший буде, він і красивий, потім я його ще додумаюся колись надіти, бо зараз не додумався. От. І ще один такий прикол по поводу взагалі всіх ворогів в Dark Souls. Вони мають свою комбо-атаку. Якщо вони почи... Якщо вони попадають по тобі першим ударом, навіть по щиту урон не проходить, все одно вони попали. Вони проводять другу атаку в комбо, якщо друга проходить, вони можуть провести третю, якщо вона в них є. А тут такий прикол, типу, якщо вони першою не попадають, в них є дуже висока ймовірність взагалі не проводити своє комбо, бо, типу, все, я відійшов геть, типу, вони не попали, і до побачення. Так що там, мотайте, мотайте на ус. І, в принципі, з рахунком сім тисяч двісті сорок чотири душі ми піднімаємося нагору та входимо до боса. Так-так. Це один з таких, не скажу, що найлегших, але дуже простеньких босів. Але я просто знаю, що з ним очікувати. Це бос, який б'є магією. Тому я шукаю найбільше резисту в магії. Шоломи і все інше, де що має. Тобто наш шолом має п'ятнадцять, і він, по суті, є найкращим у цьому всьому. Якраз шолом горгуль, горгулі.
І наші звичайні тряпочки так же само мають най... найкращий захист в е, броні від магії. В принципі, все. Наділи все, що могли. Лишилося три фляги Естуса. Ем, чуть-чуть, типу, мало, звісно, мало. Ну, але що зробиш? Чесно, я не думав, що я так швиденько за один раз дійду до боса. Попробував його спочатку загасити вогнем і поняв, що, що в мене тут діло з читером. До речі, да, от в нього є такі, це два з трьох видів його атак. Він, по суті, тільки ним буде і робити. До нього не підійдеш, лише чекати, поки він сам до тебе додумається спуститися. А, а, тут я на ціле ХП витратив цілих два естуса, бо я думаю, тільки один раз підлікувався, а вже естуса нема. І все, і, по суті, ще раз підлікувався, фул ХП і естуса вже немає. Дуже-дуже печально, його треба якось буде прокачувати. Дуже багато урону отримується, адже мої шмотки просто знижують магічний атак, а не повністю деблокують його. Так що так. Треба триматися, треба просто жити. Тут загалом м, треба дотримуватися певної стратегії в порівнянні з ним. Я до цієї стратегії дійшов чуть-чуть пізніше. Наприклад, як зараз е, я поняв, що можна перекатуватися, типу ще щось. І настав час нарешті бити боса. Спустя, напевно, хвилини дві і півтора полоски ХП. Тут на кінці він зривається, так що треба від нього відбігати. А він ще чуть регениться, я це буквально тільки що замітив, він буквально по міліметрику, але в нього відійшов реген ХП. Можливо, вже більше не буде йти. О, тут я вже почав майстерно його кайтити. <clears throat> А тут прям такий дуже неприємний злапав, дуже неприємно його цю стрілу злапав. Оці, коли він три згустка пускає, воно набагато краще. Потім я поняв, що від нього треба перебувати якнайдовше. Не можна біля його центру перебувати. Тут прям взагалі дуже максимально мені повезло, адже це вже остання була е, моя хапуля, по суті. Я вже більше не маю права на помилку. Тепер більше не маю. <laughs> І, до речі, да, поняв, що з цього боку можна ховатися тупо за дверями. І де він тебе не атакує. Дуже і дуже класно. Треба буде це взяти на озброєння, але, на жаль, я це поняв занадто пізно. Ще отримується скільки сто урону. Пробую якось по максимуму його загасити. Він, до речі, він саме в цей момент регениться.
От, і по суті в нього лишається останній його присяд. Я думаю, якби я навіть взяв арбалет, я би зміг би його достріляти. До речі, як варіант. Як варіант. Я чомусь тільки зараз про це подумав, що можна, раз він не дається на магію мою, його можна арбалетом достріляти. І тут я прям живу, живу на останніх моментах. Прям, знаєте, як в останніх бойовиках ХП закінчилось, хілки закінчились, але я також закінчився. От. Ну і по суті, в принципі, нічого складного тут немає. Можна його буде зараз пройти. От, але це вже зробимо ми в наступній серії. Вибачте, що таке озвучене відео не наживо, не з моїми живими емоціями, на жаль. Мені дуже встидно за те, що я забув, за те, що я це не зробив. От. І тому хочу вам всім подякувати за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі всім в новій серії. Всім найкращого та до побачення.